Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Леся Юрчишин, і я учителька громадянської освіти. Упевнена, кожен з вас неодноразово чув таке словосполучення – права та свободи людини. Ба більше, у діалозі могли як аргумент використовувати такий вислів «я маю право, тому» і так далі. Сьогодні ми якраз і поговоримо про права та свободи людини. А почнемо з такого поняття, як гідність. Революція гідності, Герой Небесної Сотні. А які ще слова можуть продовжити цей асоціативний ряд? Відомий дисидент і в'язень совєтських таборів Мирослав Маринович якось сказав, що гідність – це переконаність у тому, що ми можемо організувати життя так, як це відповідає нашому внутрішньому світові, тобто не коритися авторитарному режиму. А ось моя колега Антоніна Макаревич в першому епізоді цього подкасту, а саме в уроці «Хто я? Що таке ідентичність?», наводить інше визначення. Гідність – це почуття власної цінності, право на повагу до себе. У 2013 році українське суспільство обурилось через жорстокий нічний розгін студентського Євромайдану. Це був напад на мирних мітингувальників, що протестували через відмову влади підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Побиття молоді, цвіту нації, якраз і зачепили те почуття людської гідності. Люди більше не змогли мовчки спостерігати. Так і почалась Революція гідності – процес незворотних змін у нашому суспільстві. Детальніше про це ти почуєш в подкасті «Вчися вухами. Історія України». А зараз мені хотілося б звернути увагу на ще одне цікаве слово – негідник. Тлумачний словник називає негідниками тих, хто здійснює ганебні, підлі вчинки. Але людина, у якої є почуття власної гідності, не буде сама вчиняти підло і не буде мовчати, коли порушують права інших. Правозахисник Сергій Буров порівнює гідність зі своєрідним лакмусовим папірцем. Щось, що може підказати, чи присутнє порушення прав людини. Адже, коли ми відчуваємо приниження, фізичний чи емоційний біль, це сигнал, що страждає наша людська гідність. Їй важко дати визначення, але її точно має та відчуває кожна людина. А ще дуже простеньке правило демонструє, що кожна людина є цінною. Згадайте, ви точно таке чули. Стався до кожної людини так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Власне, Конституція України чітко говорить, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека є найвищою соціальною цінністю.
До слова, право, як система загальнообов'язкових правил поведінки, базується на таких фундаментальних принципах, як: перше. Гуманізм або гідність – те, що є основою для захисту прав людини. Друге – свобода, як можливість волевиявлення, але без порушення гідності прав та свобод інших осіб. Третє – рівність, як доступ усіх до однакових прав, свобод та обов'язків. Та четверте – справедливість, як бажання діяти правильно, об'єктивно та неупереджено. Також ми визначаємо право як здатність, можливість людини щось робити, чимось користуватись, вимагати дотримання законодавчих актів. Це значення найближче до того, що ми чуємо у фразі «Я маю право на». Сподіваюсь, ви розумієте, що якщо ви маєте право на щось, то і інші люди мають таке ж право. Відповідно, нашими обов'язками є взаємна повага та дотримання прав інших. Тож права людини існують невіддільно від наших обов'язків. Цікаво, що захист державою прав людини – це одна з ознак демократичної держави. Це означає, що країна бере на себе зобов'язання забезпечити рівність та рівноправність усіх своїх громадян. Даймо визначення цим поняттям, щоб легко розрізняти їх. Якщо рівність – це більше про однакове ставлення до усіх людей, незалежно від їх статі, віку, походження чи інших ознак, то рівноправність підкреслює, що для всіх людей необхідно забезпечити рівний доступ до користування одними й тими ж правами. Наприклад, приймання до школи дітей з особливими освітніми потребами – це реалізація поняття рівності. Такі діти можуть мати порушення зору чи слуху або інші порушення, але вони однаково здібні до навчання і потребують рівних можливостей. А якщо ми говоримо про створення додаткових необхідних умов у школі, наприклад, для пересування, як от встановлення пандусів, або для навчання, як то спеціальні позначки шрифтом Брайля, це вже забезпечення поняття рівноправності. Тобто ми створюємо необхідні умови, щоб у всіх був рівний доступ. До речі, цікавий факт. Простори із інклюзивним дизайном зручні для користування для всіх. Наприклад, в таких просторах зазвичай більше місця та світла, немає небезпечних виступів чи непомітних сходинок.
Людство пройшло досить довгий шлях до виникнення та розвитку поняття права людини – human rights англійською. Це, дослівно, права, які ти маєш лише тому, що ти людина. Поговоримо про історію виникнення прав людини. Із появою перших держав, коли влада зосереджується в руках сильніших, інші, ті, що слабші, були змушені або миритися із таким життям, або були змушені розпочати боротьбу за кращі умови свого існування. А це, фактично, означає розпочати боротьбу за права людини. Хоча бувало, що й сильні світу цього захищали права слабших. Наприклад, вперше щось схоже на права історики вбачають у заходах, запроваджених перським царем Кіром Великим після захоплення Вавилону у 539 році до нової ери. На глиняному циліндрі, серед іншого, йшлося про звільнення усіх рабів та дозвіл усім людям вільно обирати свою релігію. Далі давньогрецький філософ Алкідам, що жив у 5-4 столітті до нової ери, сказав щось таке: «Божество створило всіх вільними, а природа нікого не створила рабом». Фактично обґрунтувавши цим ідею природної рівності і свободи всіх людей. А ще пізніше, у стародавньому Римі виникло поняття «природний закон». Ним визначали ті правила, яких люди дотримувались природно, навіть якщо їм цього окремо не наказували. У 2015 році у Великобританії була укладена Велика хартія вольностей, так звана Магна Карта, яка обмежувала свавілля короля, захищала приватну власність феодальної знаті та надавала свободу дій церкві. Саме у хартії була проголошена ще одна важлива формула. Жодна вільна людина не буде заарештована або ув'язнена, або позбавлена володіння, або у будь-який інший спосіб знедолена, як за законним вироком рівних їй та за законом країни. Того ж 1215 року вперше зібрався і парламент. Слово, яке також дослівно означає «говорити». Через 4,5 століття основи сучасної британської конституційної монархії були закладені Білем про права. Це сталося 1689 року. Біль забороняв королю без згоди парламенту видавати нові закони і припиняти чинні закони, стягувати податки, тримати в мирний час армію та інше. Що важливо, саме Біль про права вперше проголосив свободу парламентських дебатів, участі у виборах та можливість подачі петицій.
А вже 1776 року Декларація незалежності майбутніх Сполучених Штатів Америки називала факти постійних утисків та узурпацій з боку англійського уряду, а також містила скарги на відсутність реагування з їхнього боку. Тож декларація стверджувала право на зміну уряду, якщо він навмисне порушує права своїх громадян та не виконує своїх функцій. А буквально за два десятиліття Французька декларація прав людини і громадянина у 1789 році остаточно запровадила поняття природного права, притаманного кожній людині вже від її народження. Хоча про рівні права чоловіків і жінок ще не йшлося, саме завдяки декларації і сформувалося перше покоління прав людини. Ось таку назву для групи особистих і політичних прав вживають сучасні юристи. До речі, другий розділ Конституції України звучить як «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина», повторюючи формулу про людину і громадянина, як це було у французькій одноіменній декларації. Але, окрім поняття права, в нашій Конституції також використано термін «свободи» та «обов'язки». Ці терміни з'являються ще в першому поколінні прав людини. Тож, до цього покоління прав належать право на життя, право на свободу та особисту недоторканність, недоторканність житла, право на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, право на свободу думки і слова, право на свободу світогляду і віросповідання, право брати участь в управлінні державними справами, право на свободу об'єднань, право на мирні збори, мітинги, походи і демонстрації. Як чуємо, поняття права людини і свободи людини вживаються поряд. І, як і поняттю гідність, їм важко дати чітке визначення. Якщо ми вживаємо поняття право, то маємо на увазі перш за все можливість, яку держава має забезпечити. Наприклад, щоб організувати мирний мітинг, потрібно взяти дозвіл на його проведення від місцевої адміністрації. Така собі взаємна відповідальність і взаємне дотримання букви закону державою та громадянином. Якщо ж вживаємо поняття свобода, то це вже буде певний простір, у який держава не має права втручатись. Наприклад, свобода пересування, свобода слова і так далі. Отож, право – це про позитивне зобов'язання, яке держава має забезпечити, а свобода – про негативне зобов'язання, де держава не може втручатись.
Під час воєнного стану з метою захисту безпеки та правопорядку допускається обмеження певних прав і свобод. Наприклад, не можна перебувати на вулиці у комендантську годину чи публікувати інформацію про розташування українських військових. Але такі обмеження тимчасові. А ми продовжуємо знайомитись з історією прав людини. У XIX столітті у зв'язку з промисловою революцією світ знову змінився. З одного боку, з'явилася можливість заснувати власне виробництво. І тому важливо було захистити право на власність. З іншого боку, збільшення кількості фабрик та заводів вплинуло і на збільшення кількості робітників, чиї умови праці на початку були не дуже людяними. Тільки-но уявіть собі, що робочий день подекуди міг сягати 14-16 годин, а праця дітей і жінок, хоч і використовувалась масово, оцінювалась в рази дешевше, ніж праця дорослого чоловіка. Тож, це було питання часу, коли робітники мали виступити на захист своїх прав. Завдяки їхній боротьбі і з'явилось друге покоління прав, серед яких право на працю, право на страйк для захисту своїх економічних і соціальних інтересів, право на відпочинок, право на соціальний захист, право на житло, право на охорону здоров'я, право на освіту та право на свободу творчості. Вже у ХХ столітті людство опинилося заручниками спочатку Першої, а потім Другої світової війни. Щоб не допустити повторення усіх тих жахів, 10 грудня 1948 року Генеральна асамблея новоутвореної Організації Об'єднаних Націй ухвалила Загальну декларацію прав людини. Пізніше її ще доповнили у спеціальних міжнародних пактах ООН про громадянські політичні права та про економічні, соціальні і культурні права. Обидва пакти прийняті у 1966 році. Таким чином, поняття «природне право» менш ніж за 2 століття фінально трансформувалось у сучасне поняття «права людини». Також облаштування світу після Другої світової війни дало поштовх третьому поколінню прав. Ця група прав стосується прав спільнот, груп, народів. Наприклад, право на власну національну культуру, мову, незалежну національну державу. Право на користування спільним спадком людства. Право на мир.
Право на здоров'я та безпечне довкілля, право на гуманітарну допомогу. Нарешті починають активно говорити і про права жінок, і про права дитини. Хоча суфражистки ще у XIX столітті виступали за рівні виборчі права жінок і чоловіків, лише окремі країни почали втілювати відповідні зміни в своє законодавство після Першої світової війни. А реально права жінок почали захищатися вже після Другої світової війни. Також стало зрозумілим і те, що дитина в силу свого фізичного та психічного розвитку потребує особливого піклування. Перша декларація прав людини буде прийнята 20 листопада 1959 року. А вже 30 років по тому, у 1989 році, декларація буде значно доповнена і стане Конвенцією про права дитини. Сьогодні виокремлюють вже четверте покоління прав людини, котре пов'язане з науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини, генетики тощо. Серед таких прав є право людини на евтаназію, тобто на безболісну смерть за власним рішенням, право жінки на штучне запліднення і виношування дитини для іншої сім'ї, право на вирощування органів людини з власних стовбурових клітин, але при цьому клонування заборонено, право на зміну статі, право на трансплантацію органів, право на доступ до інтернету. Я завжди люблю цитувати ось таку історію, пов'язану з першою леді США та натхненницею Загальної декларації прав людини Елеонорою Рузвельт. У 1948 році вона запитала аудиторію, то де ж, зрештою, беруться загальні права людини? Я зразу ж доповню її питання ще одним. Що ж це таке права людини? Замисліться на хвильку. Окрім ваших відповідей, маємо ще відповідь від Елеонори. То де ж, зрештою, беруться загальні права людини? У невеликих містах біля будинку, такі близькі, такі малі, що їх не роздивитися на жодній карті світу. Проте вони є світом окремої людини. Її рідний район, школа або коледж, де вона навчається, завод, ферма або офіс, де вона працює. Такі місця, де кожен чоловік, жінка і дитина прагнуть однакового правосуддя, рівних можливостей, рівної гідності без будь-якої дискримінації. За винятком, коли ці права мають значення тут, вони майже не мають значення будь-де. Ось такі вони – права та свободи людини. В наступних епізодах ми ще поміркуємо над цими питаннями. А наразі час прощатися. З вами була учителька Леся Юрчишин. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.